Давайте сьогодні одразу розпочнемо з кавового адвенту. Трошечки в ньому відстаю, але тут все одно тільки 21 день, тому на 31 нам точно має вистачити. Маємо сьогодні Ефіопію натуральної обробки, яка, судячи з дескрипторів, має бути доволі солодкою. Привіт, друзі! Такий якийсь вчора сумбурний дивний день видався, що я встигла тільки підзняти каву, і насправді я вам вже сьогодні про неї нічого не скажу, бо я не пам'ятаю, і ми зробили вже наступну. Тому давайте я собі тут піділлю другу порцію. Це в нас Ефіопія митої обробки, грейпфрут, персик, жовта слива та помело в дескрипторах. Я сподіваюся, воно ще нормальної температури. Боже, нащо фарбувала губи називається? Щось таке дуже базове, мені насправді нічого сильно не виділяється, щоб про нього сильно розпинатися, то трохи гірчинки, трохи кислинки. На тому все. От Макс теж каже, що йому навіть теж нема чого додати, тому що от просто нормальна смачна кава. Просто вчора був прикол, що я собі була спокійно, почала свій день, змонтувала там до обіду влогмас попередній. Потім нам приїхав стіл. Ми вирішили, що, мабуть, досить нашим гостям <laughs> сидіти на підлозі, це зараз без жартів. Вирішили купити розкладний стіл. І ми продовбалися з ним спочатку 2 години, потім я пішла зустрітися з подругою на декілька годин, повернулася, і ми ще декілька годин розбиралися з тим столом, не розібралися так, як це мало бути, але в принципі розібралися так, щоб ним користуватися. А потім я зрозуміла, що я більше нічого не хочу, сіла біля Макса, який грав в Сталкер, зробила собі молочка з рулетом з маком, але навіть тут на мене чекала підстава, бо рулет виявився з родзинками. Cool story. Безсмертна боротьба, коли я матюкаюсь на родзинки, а Макс сидить і каже, що ну, родзинки – це смачно. Будь ласка, маякніть в коментарях, якщо ви теж не любите випічку з родзинками, щоб я знала, що я не самотня. Так от, я навіть вчора не відкривала адвента, тому що мені не хотілося робити це поза камерою, і мені сподобалось сьогодні нагрібати собі кучу коробок. А в мене тут дві солодкі коробочки. Давайте почнемо з них, бо я б щось з'їла. А за 6 число в нас батончик. Це в нас тепер кешю з протеїном. Я його заточу прямо зараз. Ну, не прямо зараз, я спробую його прямо зараз. Дуже прикольний, абсолютно не приторний. Тобто, якщо фісташковий попередній в них був саме з карамеллю, з фісташками, з купою цукру, то це прям класичний такий протеїновий батончик. А давайте по черзі, давайте тепер за 6 число візьмемо містера Скрабера і подивимося, що в нас тут якийсь кремчик. Кремчик відлущувальний перлітовий скраб для обличчя з колагеном і клітинною водою.
Що? Вони навмисно вживають стільки розумних слів, щоб я боялась. Скраба для обличчя у мене, до речі, нема. В нас купа скрабів для тіла, до речі, лежить, а от саме для обличчя прикольно, треба буде теж якось затестити. Давайте краще один смаколик відкриємо. Там що знов батон? Ні, це не батончик. Це хлібні палички з фундучною пастою з молочним шоколадом. Оце топово. І насправді коробочка з скрабера за сьогодні така сама по формі, як і попередня. Може, тут теж ще один кремчик якийсь? Ні, щось інше вже. Давайте дивитися, якась баночка, гідрофільна олія для вмивання і зняття макіяжу. До речі, воно, я не впевнена, що з такої самої серії, так би мовити, але отака олійка вже була в позаминулорічному, здається, адвенті від Скрабера, але була мініатюрка саме. А це вже повнорозмірна якась штука. Прикольно. Боже, для зняття макіяжу це класно. Тому що я користуюся своєю, тому що з усього, що я пробувала, вона тільки бере мою туш. У мене, звичайно, Нівея чи щось таке, але відчуття маслянистості після неї мені дуже не подобається. Може спробувати це. Хоча це олія. До речі, ще по адвентах я вирішила, я, до речі, не починала ще заповнювати оцей свій календарик, вирішила зараз пройтися по всьому, що тут є, і повикреслювати те, що в мене вже, по суті, виконано. Новорічні прикраси і ялинку ми викреслюємо точно. Окрім того, зимові шкарпетки ми з вами розпаковували вже у першому влогмасі, як і різдвяне горнятко. Насправді, час з друзями і глінтвейн я теж могла б викреслити вже давно кілька разів. Але саме сьогодні, саме на 7 число стоїть оце от віконечко з глінтвейном, і ми з моїми подружками домовились саме сьогодні разом піти кудись в центр, погуляти і попити глінтвейну. Тому сьогодні я викреслю і 7, і 14 той самий час з друзями. Наче більше нічого такого я поки не викреслюю. Що ще? А ще у мене є нова книга, тому що подруга, з якою ми вчора зустрічалися, вона передзамовляла і собі, і мені. І в 2025-му також декілька книжок за таким принципом в мене має з'явитися. В мене тут першою прийшла «Шовкова пані» від Наталени Королеви. І щось в мене в голові, коли я захотіла цю книгу, був один опис. Я не знаю, звідки я його взяла, але чомусь я собі придумала, що це має бути збірка якихось таких близько містичних оповідань. А я зараз відкрила, почитала опис тут позаду і щось воно трошечки не те. І мені тепер дуже дивно, звідки я про оті от містичні оповідання придумала. Тут взагалі є декілька оповідань дуже коротких. Їх, я от дивлюся зараз, чи то 5, 5. А окрім того, «Безкоріння. Життєпис сучасниці» – це в нас повісті з життя вихованок Київського інституту шляхетних дівчат. Тому де я тут собі що напридумувала, Чи то, може, про якесь просто одне з цих оповідань щось таке казали, тому, виявляється, я гадки не маю, що на мене тут чекає. Давайте знімемо оцю от манжетку, я їх дуже не люблю, вона дуже гарна, з зрізом, як завжди. О, вона якраз піде на мою рожеву поличку. Тож, плани на сьогодні я вам вже розповіла. Підемо в центр, підемо зустрічатися з друзями, і ми, звісно, домовилися піти по книгарнях через те, що ми ще не скуповували грудневі новинки від КСД. Це треба виправити. А ввечері вже, як повернуся, я вам розповім все, що нагребла.
Щось мені підказує, що цей влог в нас вийде максимально коротким, але все-таки без цього ніяк, якщо я хочу, і я сподіваюся, що ви також хочете, щоб вони продовжували виходити в нормальному ритмі, який поки що мені вдається дотримувати. Але принаймні я зараз вам зможу розказати про декілька книжок, які купила. Насправді в КСД не було всього, чого я хотіла. Я хотіла дві книжки, але купила поки що тільки одну. Це «Пригоди різдвяного пудингу» від Агати Крісті. Це в нас збірка оповідань, з якої я колись читала хіба що, власне, «Пригоди різдвяного пудингу». І це ну просто неймовірно тепла, затишна, от дійсно різдвяна історія. Наскільки от в Агати Крісті я скільки не читала отаких от довкола типу як святкових історій, що Різдво з Еркюлем Пуаро, що вечірку на Геловін, але в них не було от саме тієї атмосфери свята. Отут саме вона для мене витримана максимально, тому що тут, окрім злочину, який міститься в центрі сюжету, в нас ще є тема оцього от чвертьфунтового пудингу чи щось таке, де, наскільки я пам'ятаю, сенс в тому, що всіх інгредієнтів кладеться якраз таки однаково, типу однакова кількість яєць, масла, цукру і борошна. І, до речі, історія про пудинг – це історія, де в нас головну роль виконує Еркюль Пуаро. Окрім того, тут в нас ще раз, два, три, чотири, п'ять оповідань, з яких я дивлюся, «Смиренний пес» – це в нас аж цілих 100 сторінок, щось величеньке. Я не знаю, коли я візьмуся насправді дочитувати всі інші, але я настільки хотіла мати оцю різдвяну красу в себе в колекції, щоб тепер радити вам усім читати хоча б перше оповідання до свят. Я і так останнім часом дуже стримано купую Агату Крісті в кольоровій серії через те, що дуже боюся, що в мене скоро закінчиться місце на моїй поличці з Агатою Крісті. Навіть не через те, що я майже нічого звідти ще не читала. Але оце цього Різдва вам треба просто обов'язково. Окрім того, я дуже хотіла собі ще «Каїнову щелепу». Це настільки, мабуть, розпіарили цю книгу КСД вдало, що її розгребли всюди. Принаймні в тій книгарні, де ми були, тому що в новій книгарні КСД ми сьогодні, до речі, не побували. Треба буде також до кінця влогмасів закрити цей гештальт і, може, таки вполювати її.
Це типу як книга-загадка, де сторінки чи то в рандомному порядку. Коротше, сенс в тому, щоб ви, читаючи історію, змогли вгадати правильний порядок сторінок в книзі, в тому, яка подія слідує за якою подією. І начебто чи то дві, чи то три людини всього в світі змогли розгадати правильно цю загадку. Не стільки почитати, скільки погратися, як я зрозуміла, але в будь-якому разі цікаво дуже. І КСД казали, що начебто вони теж якось обіграли оцей прийом. Я не знаю, чи то сторінки з книги видирати буде легше, чи то що. А окрім того, я не знаю, як так склалося, це було абсолютно випадково. Я купила, по суті, це не дві однакові книги, це просто дві книги з однієї серії. Це видавництво «Книголав», і насправді я вирішила, що я хочу прочитати оцю от книжку, це «Вбивайте усвідомлено». А ви зараз могли дуже багато чути про серіал, який нещодавно виходив на Нетфліксу. Давайте я дістану її з плівки, тому що боюся, що може дуже відсвічувати в кадрі. Ну, дуже мені подобається, як вона виглядає, і шрифт має бути теж максимально приємний. І ця книга могла б стати початком мого шляху до нормальних трилерів, але моя подруга, яка буквально нещодавно слухала її в аудіо, і насправді я дуже багато від неї, поки вона її слухала, про неї чула. Вона сказала, що це більше про сатиру, про чорний гумор, і я подумала, а чому все одно ні? Дуже цікаво буде спробувати, коли захочеться щось більш відпочинкове. Але спочатку я все-таки не дарма занесла цю книгу до трилерів, тому що зав'язка тут все-таки доволі кримінальна. Я в анотації саме цього не знайшла, але зараз буду дуже старатися згадувати описи моєї подруги, наче тут має йтися про адвоката, законника, який начебто кришував якийсь саме кримінальну групу. Але потім якось воно все обертається, що він чи то сам стає, чи найманим вбивцею, чи якимось дуже кримінальним елементом, скажімо, але паралельно він починає ставати на шлях усвідомленості. Ну, коротше, коли я казала про чорний гумор, це було в оцій от сфері. Коли ти з одного боку, ну, як начебто вбиваєш людей, але дуже намагаєшся ставитися до свого життя усвідомлено. До речі, ця серія називається все-таки «Полиця трилер» в книголаву, друга в мене також, але це вже точно має бути трилер, який ви мені неодноразово радили. Але от на той момент, коли в моїй голові назбиралося достатньо порад щодо цієї книги, щоб я вирішила її купити, вона взагалі зникла з полиць, будь-де. І сьогодні я оцю книгу, вони ж стоять корінцями на полицях, я її шукала, я не знала, що це серія. І я шукала саме оце от майже червоний, внизу чорний. І за таким принципом я знайшла собі хованки з хижаком. Чесно, я абсолютно нічого не знаю про сюжет цієї книги, тільки те, що, по-перше, ви мені дуже її радили, особливо в інстаграмі, коли я писала, що мені останнім часом взагалі не заходять трилери, це радили як щось дуже доволі оригінальне. І я б, звісно, могла зараз додати, що окрім того, я чула на неї багато позитивних відгуків, але, ну, насправді я часто чую позитивні відгуки на трилери, купую їх, і вони мені потім не заходять. Я дуже сподіваюся, що з цією книгою в нас складеться інакше. Мені здається, якщо подивитися на мою полицю з трилерами, вона буде наполовину чорна, наполовину червона. Це, мабуть, настільки вже Традиційний хід у виданні трилерів, що видавництво не наважується його порушувати. І нам з вами на днях, я думаю, треба буде робити перестановку на моїй, принаймні, квадратній полиці. Через те, що полиця з трилерами моя точно вже підзабилася, я б хотіла трошечки її прорідити, так би мовити. Щось, скоріш за все, віднести в плекай, подивитися, що я буду читати, що я не буду читати. І цю полицю з тієї сторони, де в мене книги стоять по кольорах, я б з нею вчинила так само, через те, що по кольорах дуже важко, як виявляється, тримати книжки, бо коли з'являється щось нове, його дуже важко допасувати. І я б отам теж ряди прорідила. Але я думаю, для цього і для плекаю в тому числі ми з вами виділимо якийсь окремий влог. Наступний влогмас, я думаю, в нас буде такий більш домашній, більш затишний. Я собі планую там і щось може спекти імбирне печиво, тому що якраз в тому адвент-календарі з завданнями воно має бути там зовсім поблизу від найближчих днів. І какао з маршмеллоу туди ж десь організуємо. Тож, друзі, а в мене на сьогодні все. Я сподіваюся, ви не проти, що в мене після доволі великого влогмасу вийшов такий малесенький, коротесенький, але наступний я намагаюся зробити вже насиченішим. Як завжди, дуже сподіваюся, що вам сподобалося це відео, і зовсім скоро вже зустрінемося у наступних влогмасах.